Estimados aficionados al fútbol, les damos la bienvenida al Estadio Escolar de Leopolis, donde se disputará la final de la Copa de Leopolis.
Della Regione de Leopolis Гірник, Новояворівськ, Новий Розділ. Le squadre sono pronte, i tifosi sono carichi si parte. Розпочинаємо, друзі, нашу трансляцію фіналу Кубка Львівської області.
Нападник команди. Отож, друзі, давайте до складів команд і розпочнемо насамперед з номінальних гостей сьогоднішнього поєдинку. Футболісти бувають у нас новороздільці. Помічаємо те, що десь зараз на чотирнадцяту хвилину в нас, схоже, новий розділ вибрав тактику другим номером. Так, вони стараються більше чекати щось від суперника, що запропонує Гірник Новояворівськ. Ну, подивимося, що буде далі. Зараз атака гірників на лівому фланзі розвивається.
Ну і давайте повернемося. Ось, якщо ти помітив, Ярема, є певний сумбур у діях. У захисті зараз нового Роздолу Зубар перестрибнув білого, білий помилився, пробивав Зубар і міг відкривати зараз рахунок на тринадцятій хвилині цього поєдинку. І як же невдало тут білий грає на виході.
Біля е, бровки поля, тому що
Ну і пішов зараз навіс, удар! І знову над воротами, і знову позиційно.
після підказок від Андрія Горобця він попросив трошки заспокоїтися і трошки взяти м'яч під контроль. Це дуже важливо, відверто, тому що ми побачили справді хороші моменти від гірника. Тим часом Вербний на газоні.
І жовта картка.
Роман Блавацький демонструє перший гірчичник, і це для Богдана Адама. Це насправді по ділу, адже тут дуже небезпечний фол був і жодних зволікань не було в Романа Блавацького. Тим часом бачимо спілкування від який працює на усіх поєдинках. Момент зараз для нового Роздолу. Продовжу після цього епізоду падіння Адама. Блавацький прекрасно бачив цей епізод, показує, що там без порушень. Мельник Андрій, він же ж в багатьох поєдинках другим воротарем був. І за ветеранів грає. Тобто я все правильно, схоже, зрозумів. Про цього, про цього пана, про цього пана Андрія йде мова, много еліта і насправді всіляких вам гараздів.
Тому вітаємо з днем народження. Многая блага літа сьогодні. Ну і
Якщо це про цього Мельника, ну я думаю, не помиляюся насправді.
я думаю, нам зараз підкажуть. На правому фланзі зараз м'яч оборони нового Роздолу. І Деда зараз буде пробивати, пробиває! Повз ворота Деда б'є, але там...
Як же ж м'яч тут? Гострота. Дивимося, як зараз ще пряма подача!
І удар знову Зубара зараз дають йому пробити. <laughs> Каналі футбольного клубу «Новий Розділ». Намагаємося бути з вами сьогодні максимально.
Та є, до речі, я перепрошую, та є ще трансляція і на новому роздолі, на, ой, перепро... на ютуб-каналі Гірника. Але ми точно ні за кого тут не вболіваємо, повірте.
Гірника також. Не вболіваємо, так.
Я вболіваю за літо за команду Довбушівець Сопів, це з Івано-Франківської області, Коломийський район. Більше в мене команд улюблених немає.
Ми з Яремою не бачимо, що там <laughs> відбувається, тому переходимо до чату у трансляції на ютуб-каналі Гірника. Ярема, тобі слово.
Так, зараз будемо, друзі, дивитися, що в нас відбувається на полі, а потім ще повернемося до коментарів. Крижанівський тут опинився практично на позиції під нападником. Музика, передача Оленич! Який вже не зовсім, я впевнений, чи зміг би відбити. Музика передачу віддає. Прекрасно. А Пюк справді для нового Роздолу, друзі, можемо зафіксувати цей момент. тридцять п'ята хвилина. Наразі найнебезпечніший момент, який ми побачили.
Ну і знову Деда у штрафному майданчику. Дорошенко проти нього грає, розвертається Деда, пробиває і знову повз ворота.
Ну, неймовірне щось робить сьогодні п'ятдесят дев'ятий номер, дуже активний і вже не перший.
Та не лише сьогодні про весняну частину чемпіонату, хто куди піде, тому що е, ми в такий час живемо, що я так хочу без песимізму, але ви прекрасно розумієте, про що я говорю. Якщо говорити за турнірним принципом, то точно йде мова про новий розділ. А там же... Ой, Адам пробиває! Ось він момент! Ще добивання! І як же ж тут не забиває зараз новий розділ? Фантастичний момент. Адам пробиває, Мартюк рятує команду. Далі першим.
Нового Роздолу біло-чорні вони, дванадцятий номер Роман Білий, одинадцятий Павло Крижанівський, номер третій Ігор Острувка, номер п'ятий Валерій Дорошенко, номер восьмий Мар'ян Давидяк, номер тринадцятий Роман Цень, номер другий Дмитро Деревецький. Ось зараз момент був одразу біля воріт Нового Роздолу. Номер десятий Андрій Оленич.
Він дуже пристойно виглядає. І це стосується не лише, е, це стосується і футболу, це стосується і футзалу. Дуже-дуже пристойно себе почуває. Тим часом Гірник в атаці.
Ну і за... І навіс зараз до штрафного, і ледь не залетів за комірець м'яч зараз Роману Білому. Ну і сніг.
Там сніг, сніг залетів за комірець зараз вболівальника.
<laughs>
Діл.
Ну там Андрій Ільків, здається, зараз готується уже увійти.
Та, Ільків, Ільків, все-таки джокер команди!
І пішов навіс прямісінько на воротарську.
Зараз подача непогана. Справді було так. Чому задали якраз про Ільківа, бо ми сьогодні говорили десь туди далеко буде спрямовано від Пазеняка.
На Мізерника він кинув.
Тут
Тут Мізерник один в оточенні декількох суперників. Прострілює і Зубар зараз опиняється на газоні. Ні, немає пенальті, потрібно підійматися. Зубар продовжує тримати м'яч. І тут уже колективний відбір. Ще один удар.
часом стандарт дивимося для нового роздолу. На ближню! І ви знаєте, зараз
Ну і тут Орні і знову намагається на правому фланзі побудувати свою атаку. Ще одне закидання від Давидяка до штрафного майданчику на дальню стійку. Там Деревецький. Подивимося повтор цього епізоду. От він навіс від Давидяка до штрафного майданчику. Приймає тут Деревецький м'яч. Ну і влучає, влучає.
це на Погулянці. Мікрорайон Погулянка біля Личаківського кладовища. Ще встигаєте, друзі? Ще встигаєте, сімдесята хвилина.
І знову, і знову зараз Деревецький отримує по ногах. Ну це може бути жовта картка, безумовно. Одразу жовта картка від Романа Блавацького. Питань до цього немає. Як у композиції питання є, питань немає. Я думаю, що... Е...
Сумніви, то ми побачимо одразу ж пенальті, там без додаткових е, двох таймів. Тим часом Мізерник на газоні.
Ну,
Але піднявся.
слухай, ти за час згадав, знаєш, час рікою пливе. Здається, нещодавно нам було з тобою по сімнадцять на першому курсі філософського факультету, а сьогодні нам по тридцять два. Ще одна жовта картка зараз для е, гравців Гірника і
Ох, зараз спалахують пристрасті. Спалахують дуже пристрасті.
Мізерник цією жовтою карткою нагороджений. Музика дуже активно зараз сперечається. Вибач,
Що ці хлопці отак вони зараз трошки так прихоплять один одного за шию. От зараз ми бачимо цей епізод. Тут Мізерник отримує жовту. Е, так, е, але потрібно зважати, що
цього поєдинку буде. І ось він навіс до штрафного майданчику пішов. Грає зараз Деда на добиванні і не зумів у ворота м'яч спрямувати. Повз ворота пробив. Ну, можливо, варто було не рухати його там і так від когось із гравців Нового Роздолу покидав.
і просто підтримайте сьогодні. Там не йде мова про якісь сотні тисячі, а скільки можете. Це один факт. А другий, от ви зараз як-не-як в комфорті, десь переглядаєте цю зустріч, а хлопці та дівчата в неймовірних Е, важких умовах забезпечують ваш комфорт.
Ну і звісно ж так.
Просто напишіть слова підтримки, те, що ви в тилу.
Червона картка, Ярема, червона картка у цьому епізоді. Ого-го! На дві хвилини Гірник зараз залишається у меншості.
Е, ну, цей епізод треба ще...
Ну, ще раз давай переглянемо. Дають нам режисери трансляції повтор.
Так, тут притримав.
Це фінальний свисток від Романа Блавацького фіксує нуль нуль в основний час. А отже, на нас чекатиме те, на що очікували, напевно, найбільше вболівальники і найменше наставники команд – серія пенальті.
Да, а там, до речі, один з вболівальників питається, чи ми будемо транслювати пенальті. Вибачте, ні. Я жартую, звичайно.
Ми їдемо додому, оскільки остання сімка зараз їде.
<laughs> Звичайно. Так, бачите?
Так, справді, якісь тут ідуть дискусії. Ну і вмикаються вболівальники. Ось тут зараз на перший план також буде виходити і підтримка вболівальників, яких сьогодні на стадіоні «Школяр» більш ніж достатньо. Здивуюся, якщо Святослав Зубар буде першим бити, так.
Це досвідчені люди, та, це досвідчені люди, і цілком ймовірно, що вони будуть пробивати. Якщо говорити про новий розділ, то я думаю, мова про Адама, про музику.
Слоневського перша дуель у серії пенальті. Розбігається Слоневський, пробиває, вгадав Білий, але збиває двадцять дев'ятий номер Гірника, і це один нуль.
Ну, ледь-ледь Білий зараз не відбив це пенальті, він вгадав все-таки. Е, я думаю, може, вірно переживають за Богдана.
Тож розбігається Богдан, пробиває і спокійно на досвіді.
О! Професор!
Легенда, легенди ще забиває зараз.
А подивіться на емоції Богдана, він одразу ж показав, я ж вам казав, я ж казав, я не дарма тренувався. Але подивіться, на якому спокої. Нас ми теж Грабовський проти Білого.
Ну, так.
Грабовський!
І, здавалося, уже цього разу врятує Білий, але не вдалося йому це зробити. І два один. два один.
Знову ж туди ж, але подивіться, і Грабовський, і е, Слоневський відіграв. Деревецький пробиває!
І забиває.
І Марчук дуже близьким теж був, щоб відбити це пенальті, але з другого боку Деревецький...
Розбігається зараз Брода, удар від нього і рятує! Рятує Білий свою команду! І залишається два два. два два і Острувка зараз рухається до виконання пенальті. Ще один Острувка. Розбігається зараз Острувка, пробиває і спокійно на досвіді реалізовує цей момент. І два три. два три.
Схоже, що справді тренували пенальті новороздільці і робили це не Деда проти Білого.
Деда розбігається, пробиває Білий знову. Вгадує, але не рятує цього разу.
Та де цей м'яч відбити, це без шансів було насправді під перекладом.
Е, так от, повертаючись до того, як будуть святкувати.
Дуже важливий момент зараз в серії пенальті.
І намагається Марчук заплутати Оленича. Оленич пробиває і розводить голкіпера та м'яч по різних кутах. І все. Якщо зараз Білий відбиває,
Ти теж маєш з ними їздити. Мізерник! Удар!
пробиває і, здавалося, врятує Білий, але не вдалося це зробити.
Я б хотів теж...
Розбігається музика, пробиває і реалізовує і новий розділ! Чемпіон Кубку Львівської області з футболу сезону двадцять двадцять п'ять.
Новий білий розділ тріумфує насправді. Фантастичний момент для нового роздолу. Ми бачимо ці емоції. Насправді це феєрія для містечка, для команди. Команда з першої ліги. Чемпіон першої ліги, яка практично, можна сказати, чотири роки лише існує як професіонал.
І зараз цей колектив, це місто е, тріумфує.
Ця дуель тренерів, зокрема Андрія Гарабця і Івана Кованди, завершується на користь Андрія Гарабця. Його підопічних святкують. Вони святкують абсолютно увесь новий розділ. Ми бачимо зараз на екранах.
Мені здається, в Новому Роздолі там жінка мер, ну, мусить десь забезпечити, щоб завтра в Новому Роздолі був вихідний день. То все жарти, звичайно.
Питань до бригади арбітрів абсолютно не було. Роман Блавацький чудово матч відсудив. Йому допомагали Юрій Ковальчук, Юрій Кравченко.
Трохи не пощастило, багато хто називає пенальті як лотерею. Ну і сьогодні можна сказати, що трошки...
Дитись в новому роздолі.
Да. А ні, до, до речі, можете просто навіть сьогодні зустрічати той автобус на в'їзді, там діл вийшов на такий фантастичний рівень.
Погоджуюсь абсолютно.
Ну і ось йдуть ці гравці. Музика. Е, взагалі просто феєричний сезон, повторюся, від цього виконавця. Білий.
Трансляції
Це, до речі, Крижаніньо, це ж, якщо мені не зраджує пам'ять, то якраз ти, Анатолію, так його один раз назвав, то я думаю, так йому приживеться тепер.
чемпіонів. Музика підіймає кубок. І новий розділ. Чемпіон Кубку Львівської області з футболу сезону двадцять двадцять п'ять. І мені здається, ця радість від Львова точно лунає зараз, як мінімум, до нового роздолу. Згадували, ситуація на фронті складна, і футбол нам нагадує про те, що ми повинні бути єдиними. І ось такі епізоди історичні говорять про те, що українці вміють єднатися навіть у часи, коли, здавалося б, ну, міг Гірник, ти правду кажеш, піти зараз до роздягальні, але ні, залишилися, зробили спільне фото на згадку про цей чудовий поєдинок, тому що воно вже історичне, бо матч завершився.